двісті дванадцятий день в Канаді, одинадцяте нуль перше двадцять четверте. Сьогодні. Вау, ну сідаю в то крісло і зразу позіхаю. То, то капець, спати хочеться. Ну, але вже дванадцята година, логічно. <laughs> Сьогодні день в мене почався ніби стандартно, зібрався, прийшов на роботу, зробив кави. Пішов оглянути технічні приміщення, йду до комп'ютера, а там заявок тьма, сорок заявок десь. Ну, до сорока там десь було тридцять з чимось. І я думаю, ну жесть. І все вони пов'язані з теплом, бо сьогодні мінус тридцять в день. Мінус тридцять було в день. І куча, куча, куча замовлень, заявок, що в хаті холодно вісімнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, ну дев'ятнадцять навіть не було. Дуже холодно, ну, це середина будівлі, до двадцятого поверху таке от. Десь з десятого по двадцятий поверх у нас таке твориться. Бо вище тепло все піднімається догори, наверху навпаки тепло, а знизу воно видуває. Ми встановлювали нові фінці, але воно сильно не допомагає. Там і двері замерзали. Е, багато хто нічого не сказав за двері балконні. І залишили шпарки. Туди задувало тепло, холод, і воно все покривалось льодом. Страшно виглядало. Тяжко було поремонтувати, і оці всі заявки я взявся робити. Сема забрали, Сема Чак забрав на іншу будівлю, бо там в одній з них прорвало трубу. Всередині попало холодне повітря і там прорвало всередині трубу в приміщенні. Е, але нічого такого, вони тут зробили, викликали майстрів потрібних і це. А потім відправив його на іншу будівлю малювати. Те, що він вчора шпаклював, сьогодні малювати. І до обіду я був у себе сам. З купою паперів. Я їх розсортував, підписав, що там куди. І саме гірше, що треба приходити в квартиру і пояснювати людям. Я мушу оглянути всі системи опалення, чи все працює справно, там датчики, термостат. І пояснити людям, що це нормально, ви не хвилюйтесь. сімнадцять градусів в квартирі — це нормально. Ви почекайте тут тиждень, воно <laughs> морози пройдуть. І оце саме гірше було. Ну, але багато хто розумів, багато кому не подобалось, але ну що зробиш. Кому не подобалось, я давав додатковий дуйчик. Підігрів. Калорифер, а так то тиждень почекає, вже має бути з понеділка тепло. Побачимо. Але мороз реальний, на вулиці мороз капець. От, поробив. Взявся я, взявся я робити Tower B, бо там була ще заявка smoke detector пікає, треба замінити. Один замінив Tower A, поскорше це замінив, щоб воно перестало пікати.
І зразу там взявся то робити, позакривав всі заявки, потім дзвонять до мене з офісу, пишуть, що там воно, а, я думав, вже батарея сіла. Пишуть, parking двері не закриваються з parking level два, з парковки другого рівня на перший, вище. Між ними є ворота, які не відкриваються, не закриваються справно. А вони не закривалися справно, бо тестували генератори. А вони їх тестують, там і ліфти погано їздять, один ліфт працює дуже помалесенько їздить. Попало все на купу. І тест генераторів, вони виключають світло, включають, більша напруга, менша напруга. І оці всі комп'ютери збиваються, збії в системі. Я мусив піти відкривати двері вручну. Люди встали в корці, в корку, не могли виїхати наверх. Відкрив двері. Смітник був один заповнений. Е, ну, але то пізніше. Сем приїхав, е, пішли ми на обід з Чаком в першій годині. В першій годині він питається, ти їв? Я кажу, ні, я йду вже. Він теж каже, я йду візьму собі з машини. Ми пішли, поїли, посиділи. Якраз закінчили той тест генераторів, Tower A лишився. Прийшов Сем, з нами пообідав і ми пішли. Спускаємося вниз, смітник заповнений. І Сем домахався, ні-ні, ми мусимо забрати. Кажу, потрамбуй, потрамбуй трохи той картон, порозбирай. А ні-ні, ми мусимо забрати новий. Думаю, блін, наверху ті смітники як? Tower A, Tower B, в нас є шість контейнерів. Два на картон, два на таке сміття і два на те, що кидають. І їх шість разом дванадцять. От, стояло по два. І решта всі були наверху пусті. Я взяв квадроцикл, кажу, Сем, тоді давай, ти йди, закривай заявки, там двох людей не треба. От можна всі попривозити ті всі смітники. Я думаю, раз я вже одівся, вдів балаклаву, екіпіровка, все, рукавиці, і я туди раз, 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 всіх всі позавозив на місця смітники. І все. Пішов Семові допомагати. Дуже багато було заявок, ми всі не зробили. Я кажу, вже за п'ятнадцять я йду закривати ті заявки, бо у нас ціла купа паперу. Пішов в комп'ютер це все закривати, дивлюсь, вже всі позакривав, всі відправив на е, reassignment, на, в офіс, щоб вони бачили, що вона не закрита, та заявка, але вона ще обробляється. Е, Чак попросив так. І дивлюсь, залишилось нас сорок дев'ять, ні, тридцять, тридцять дев'ять заявок. Е, ще треба зробити. Це просто завтра буде, напевно, їх шістдесят. Якщо не більше, бо реально холодно, і мінус, ну, шістнадцять градусів в квартирі це дуже холодно. Сьогодні було в декого п'ятнадцять. Ну, але ми нічого не можемо зробити, то треба пояснити. То ні, ви потерпіть. Все скляні будівлі, плюс алюмінієвий каркас, і воно все тягне холод, там нічого не зробиш.
Отаке от. Е, матрас, я його так і не показував. Е, знайшов матрас, це оцю сауну розкладну. Такої десь товщини матрас, з чотирьох частин складається, і він з підігрівом. Там на нього одівається спеціальний контейнер, це хороший підігрів, ультрафіолетовий, плюс там датчик, який дорогий. І я його продав за п'ятдесят доларів. Я його знайшов безкоштовно, за п'ятдесят доларів продав. Дуже гарно, зручно. Головне, що я мав купу роботи, а жінка, яка його хотіла купити, вона приїхала на мінівені старенькому. Е, Dodge, по-моєму, караван такий, як у нас робочий. І в неї три дівчинки маленьких сиділи в машині, ну як, років по десять. Е, забитий. Я скоро його спустив, вона каже, давайте я вам скину гроші і трансфер. Кажу, потім скинете, забирайте той матрас і їдьте, я потім, а я навіть не мав часу їй скинути свою електронну пошту. Кажу, я потім скину, як буду мати хвилину, бо дуже багато роботи. Скину і перекиньте мені гроші. Добре, добре. Все, вона поїхала, я поки їхав там в ліфті, скинув їй е, Gmail. І перекинула мені п'ятдесят доларів, бачу, прийшли нормально. Чемно. Роботи було тьма. Закрив це і до, подзвонив до Наді. Кажу, сьогодні в гості приїжджайте, пограємо гру, а по дорозі заїдьте, заберіть ту гру. Бо вона внизу, а тут робота, і тут посередині продавали цю гру. Саботер за десять доларів. Думаю, візьму, візьму цю гру, її всі будуть мордувати. І вона от е, є, звісно, інструкція і карти в дуже хорошому стані. Дуже в хорошому стані. Оце кусочки лабіринту, будувати лабіринт. Ми вже її грали. Вони, вона приїхала з малим, ми її разом грали. Е, класна гра. Мені дуже подобається. Я і... Тут тільки коробочка чуть-чуть надірвана, я це все заламіную, вона буде в кращому, в кращому стані. А це от ту, що мені прислали з eBay. Е, з Амазона. Як вона от відрізняється. Там всередині в цій пачці така сама гра і ще плюс друга версія. Так що нехай будуть, нехай будуть завжди і зберігаються. Пограли гру, подивились кіно і вони поїхали додому. А я вже відпочивати йду, чистити зубки і спати. Мороз на дворі конкретний. В хаті холодно, але я поставив собі калорифер і в кімнаті тепло. <laughs> Поставив собі додаткову батарею. Тож, все, на сьогодні хватить. Завтра, як мене охоронець каже Ральф, завтра цілий день п'ятниця сьогодні. All day Friday.